О Боже, виглядає смачно. Не проти поділитись шматочком? Хм, м-м. М, Більше? Ще зовсім трохи. Ідеально! А, <clears throat> це б було б ідеально. М? Чи можу я знати, куди ти? Моя маленька людино, відчини мені, будь ласка, ці гарні двері.
Божевільне стерво.
Що? Якщо ти відчиниш ці двері, обіцяю, що поділюсь половиною торту. <laughs> Що за...
О, чорт!
Ти думаєш, що зможеш сховатися? Це лише питання часу до того, як я розірву тебе на шматки!
Що? Що за? Ні. Ні.